У дві тисячі двадцять четвертому році комунальне підприємство «Лікарня номер два імені Павлусенка» придбало новий ангіограф вартістю близько п'ятдесяти одного мільйона гривень, з яких десять мільйонів гривень виділили з бюджету Житомирської громади. Нове обладнання мало запрацювати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, проте його досі не встановили. Чому терміни змінилися та коли запрацює ангіографічне обладнання, тридцять першого березня дізнавалися журналісти Житомир.інфо.
Процедура могла затягнутися за рахунок інженерів, бо в них були які, ну, е, зауваження, скажімо так, до, до приміщень, щоб вони могли встановити, їм потрібно було деякі моменти змінити. На сьогодні розмовляли з інженерами, які будуть встановлювати ангіограф. Вони казали, сьогодні привозять своє обладнання для встановлення, і на завтра, на перше квітня, починають роботу зі встановлення.
В приміщенні, де буде встановлений новий ангіограф, вже завершили ремонт. Залишилося лише встановити обладнання. Як кажуть в лікарні, це займе не більше двох тижнів. Але запрацює воно лише після сертифікації.
Неділі дві, думаю, пройде на встановлення, потім потрібно його налагодження. Потім, коли все буде готово, ангіограф потрібно, щоб пройшов сертифікацію. Це проводить не наша, ну, не, не Житомир, а філія Київської організації, від них залежить. Це може бути і місяць, це може бути і три місяці. Надіємося, що влітку, до середини літа, скажімо так, апарат буде працювати.
У лікарні працює ангіограф, який придбали у дві тисячі двадцять першому році. Його використовують для діагностики та оперативних втручань. Завідувач кардіологічного центру пояснює, що одного апарату для їх пацієнтів замало.
Хворі, буває, чекають сім-десять днів. Це ті, які в нас лежать, наприклад, в стаціонарі. Звичайно, це затягує перебування в стаціонарі. І ще плюс, звичайно, є хворі, яких, які ждуть госпіталізації. Тому це може розтягуватись на декілька тижнів. Лікарня має контракти по наданню допомоги хворим з мозковим інсультом і інфарктом міокарда. І, звичайно, це входить в безкоштовний пакет, і ці хворі ми абсолютно безкоштовно обслуговуємо.